Якщо ви коли-небудь після перегляду якогось там кліпу казали, що за хуйню я тільки що подивився, то не переключайтеся, тому що це відео створене спеціально для вас.
2,000 years later.
Я людина з поміркованими поглядами і вважаю, що сучасний шоу-біз в деякій мірі їбнувся. Оці всі модні тенденції з подкатами, з дідовими піджаками і окулярами на пів'їбала заставляють задуматись, чи дійсно в людей є правильна кількість хромосом. Ну, це таке, то фігня. Найбільше мене коробить від деякої сучасної модної музики. З вами Вася, ви на каналі Чоткий Паца. Погнали! Дивлячись на всі ці атракціони, складається враження, що коли хтось пише пісню або думає за кліп, перед тим хорошенько обжирається якимись грибами. Бо тому що той піздець, який потім виходить в люди, пояснити іншим способом вообще нереально. І коли таких от пару кліпів подивишся, з'являється питання, що за хуйня вообще відбувається? Шоу-біз? Ти чо такий-то? Як не сіськи, то піськи, бляха, а як не це, то ще пізже. Як ото вийшов недавно кліп, не хочу казати кого, бо обідеться. Суть вообще в чому? Стоїть на сцені мужик, а перед ним херова хмара бабів з ідеально пропорційним срако-цицьковим співвідношенням. Далі включається музика, і мужику, походу, стає хуйово, він починає дригатися, як ото припадочний. А баби, ясний цвинтар, повторюють за ним. Мавпи, блядь. І весь час на фоні звучить така музика, що якщо би навіть записав на диктофон, як хтось ригає, то було би то приємніше слухати. Після чого мужик переодівається в бабу. Піздець. Або ще ліпше, хтось їде на крутому відрі десь там далеко від України, потім пересідає собі в самольот, наливає собі там Джек Деніелсу і дивиться собі у вікно на прекрасну панораму Парижу. Після чого йде в туалет, сідає на унітаз з чистою іридією і какає креветками і пісяє брульянтами. Ахуєть, та слухай, та і так знаєш, ти багатший від мене, нащо мене за кожен раз, сука, принижувати? Та якщо маєш стільки грошей, що ж сракою їх жуєш, то не дуже цим і хвалися. Люди є різні, і поврочить до курвої матки буде, потім матися в роботі. А за спів і тексту я вообще мовчу, бо тому що Костя казав багато не матюкатися, а там що не думка, то мат. От серйозно, нащо ти лізеш співати, якщо знаєш, що ти не співаєш, а виєш як сука в прунях. Та якщо ти таки хочеш так горланити, то піди і в'їбать які дебрі. Там співай, поки не скиснеш, хай там зайці з ведмедями охуєвають і глухнуть від тебе, а не люди в селі. Раз ти вже такий мамин співак. Чесне слово, деколи як концерти слухаєш, то виє воно, а мені стидно. Став лайк, якщо таке було. І ладно, якщо вона там ще виє, але якщо вслухатися в суть того, йоб твою мать. От, наприклад.
Ты типа nigga, nigga значит прыгай. Прыгай высоко так, чтобы было видно.
Що? Що ти цими словами хотів сказати? Що ти расист? І от таких приколів є як на рубля горошку. Куди не подивишся, то там як не ніга, то хуй, пизда і жопа. І нема ні якогось посилу, ні історії, ні сюжету, вообще ніхуя нема. Ну так собі от написав якусь хуйню, хай собі буде. Один про стрибаючого нігу пише, другий про глобальне потепління, а третій, якщо перевести, то про якусь бабу. Нахрена? От уявіть, якщо би Емінем таким займався.
Ты типа nigga, nigga значит прыгай. Прыгай высоко так, чтобы было видно.
English, motherfucker, do you speak it?
Коротше, народ, 25-26 березня, в суботу і в неділю, цими вихідними, це так я уточнив, щоб ви точно не забули. Пацани будуть на Кураж Базарі, і так само там буде наша Беха, ви можете сфоткатися з пацанами і з Бехою, і навіть разом пацани і Беха, Беха в пацанів і пацани в Бехі. Коротше, приходьте і будете мати можливість пофоткатися з Бехою і з пацанами, а також взяти пару автографів. Якщо маєш якусь офігенську думку на рахунок сучасної попси, пиши це все в коменти, я це все обов'язково прочитаю, і самий чоткий комент попаде у наступний відос. Ну а з вами був Вася, підписуйтеся, якщо тобі понравився відос. І якщо жиза, то поділися цим відосом з друзями. Пока! Це я татухами не світю, ні. Пока.
Не люблю я курящих, але ви чіткі. З такими цінами йдіть ви в тріщину козі. Я вмію, ставили лайк на сука бредеш. Щоб в них піпіська була, як та сигарета.
Сильно сказано, но не сильно.